Воду три з половиною літри доводимо до кипіння і відправляємо туди дві картоплини середнього розміру, ось так нарізані кубиками. Проварюємо п'ять-сім хвилин. Через сім хвилин додаємо одну морквину, натерту на терку, одну мілко нарізану цибулину, одну мілко нарізану перчину солодку, у мене червону. Проварюємо ще сім хвилин. Додаємо півтори столові ложки рису, промитого, у мене басматі, і проварюємо ще п'ятнадцять хвилин. Тепер додаємо шматочки сьомги. На базарі така всюди продається, точно знайдете. Сюди ж додаємо два лаврові листочки, сіль по смаку, чорний мелений перець, але не надто багато. Перемішуєте обережно, щоб уже не ламати шматочки риби, і проварюєте це все вісім хвилин. Якщо з'являється шума, просто приберіть її ось так от ложечкою. Через вісім хвилин додаємо мілко нарізаний зелений базилік і проварюємо ще три хвилинки. Вмикаємо і даємо супу настоятися. Суп готовий з рибкою цією, це просто топчик. Раджу скуштувати однозначно. М. Ідеальний. Ідеальний.